Продовження ремонту. Уже профіль закріпив до потолка. І зараз поки на цьому все. Будемо проводити провід на освітлення, новий, новий провід кидати мідний. І розводити на розетки потолком і включателі. Збоку, щоб було видно. Такого ніде не побачиш. Все, під дві розетки готово. Там на паузу. Так, проводку ми розвели. Ось у нас іде вона. Виходить з горіща. І йде вся за потолком буде в майбутнім. І спускається ось сюди. Тут, ну, у нас буде стояти бра. І он там де провід також буде стояти бра.
Тоді ми вивели от вимикач світла, ми вивели провід отак от, і тут він є в нас. І тут від розпред коробки ми вивели сюди також, от одна буде розетка. В общем, у нас продовження ремонту. Оцю заразу ми цепляємо от сюди на потолок. Ще от кусочок остався, угол. А це вже все ми заклали. А вона така зараза пекуча, колюча. Нічого, ми з цим всім справимося. Продовжуємо далі працювати. Потолок вже майже готовий. От ще осталось нам полоска дошити і все. І можемо приступати робити каркас на стіни. Відіб'ємо лазером мітку з одної і з другої сторони і все. І будемо далі робити. Зробимо каркас, утеплимо стіни і зробимо откоси. Утеплимо, щоб все було гаразд і було тепло. Дивимося далі.